Чи можна зробити біле вино з червоного винограду? Так, і це не виноробна магія, а цілком звичайна практика. Сік у більшості червоних сортів винограду прозорий, увесь колір у шкірці. Якщо після збору винограду шкірку одразу відокремити і не дати соку контактувати з нею, вино залишиться світлим. Такий стиль навіть має назву Blanc de Noir, тобто біле з чорних. Наприклад, шампанське часто роблять саме з червоних сортів піно нуар або піно меньє, але без шкірки, тому воно світле. Але це технічно біле вино, але з характером червоного винограду. Часто більш насичене, структурне і глибоке за смаком, ніж типові білі. Тож так, червоний виноград може дати біле вино. Головне, як з ним працювати.